Поблизу Свято-Успенського собору зібралися учні початкових класів. Усі вони – вихованці навчально-виховного комплексу номер 16. Діти вирішили особисто передати гуманітарну допомогу для учасників АТО.
Мій тато був декілька разів на антитерористичній операції, і ми зараз несемо ось харчі і всякі різні продукти для воїнів АТО, щоб їм допомогти захищати нашу державу.
Я їм принесла крупи, туалетний папір, згущенку, цукерки, печиво. Ми ці харчі збирали всією школою. Ми сподіваємося, що наша незначна допомога їм необхідна. Нам потрібен мир, світле небо над головою. Ми за мир.
Не лише продукти, а й засоби гігієни назбирали школярі для захисників вітчизни.
Багато різних, ну, туалетний папір, багато різних засобів для того, щоб бути здоровим.
І я дуже хочу, щоб те, що ми принесли, дуже їм допомогло.
Учні НВК номер 16 допомагають учасникам АТО не вперше.
Наша школа за цей рік сплела 15 маскувальних сіток. Наші випускники перерахували 5 тисяч гривень для воїна АТО.
Це кошти, які одинадцятикласники мали спрямувати на святкування випускного вечора, але вирішили, що воїнам АТО вони більше потрібні. Крім цього, колектив навчального закладу пошив 60 прапорів України та завантажив харчами і теплим одягом для бійців дві автівки. До цієї справи залучили й жителів Огнівки, які теж приносили речі для захисників. У Свято-Успенському соборі учням влаштували екскурсію до волонтерського центру, який знаходиться у підвальному приміщенні. Тут діти побачили запаси, призначені для учасників АТО, а також предмети, які привезли з передової.
Чого там бракує їм? Чого їм там не вистачає?
Там не вистачає, ну, харчів. Він казав, якщо б не було цієї гуманітарної допомоги, то вони б там просто їли солдатську кашу.